Від відсутності паркану до необхідності проведення медогляду для мешканців. Модульне містечко у Чернівцях понад рік як стало тимчасовим житлом для втікачів від війни. В яких умовах живуть вимушені переселенці, з якими проблемами стикаються та як їх спільно вирішують, дивіться далі у сюжеті.
Містечко не влаштовує роботу цих дворників, можна запропонувати на ці посади.
З дві тисячі двадцять третього року у Чернівцях функціонує модульне містечко, яке стало вимушеним прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Понад сто сімдесят вимушених переселенців нині мешкає тут у восьми будиночках. За цей час жителі містечка зіткнулися не з однією побутовою і соціальною проблемою – від глобальних, таких як працевлаштування мешканців, а подекуди і організація похоронів, до елементарних.
Дивіться, що стосується епідемічної С А, от у, якраз у восьмому модулі.
Серед останніх відсутність паркану, що додає труднощів для безпеки. Але це питання нещодавно вдалося вирішити завдяки активності самих мешканців модульних будиночків.
А так, таких от, щоб були якісь масове заходили на грант для будування паркану і та закупівлі додаткового обладнання у модулі житлові для того, щоб покращити життя мешканцям. Що ми зробили? Ми подали в благодійний фонд «Посмішка ю ей» документи на грант і, слава Богу, його вже виграли, той грант. І буде сума у нас, як нам казали, близько сімсот тисяч гривень на побудову цього паркана навколо модульного містечка та закупівлю восьми холодильників та чотирьох печей.
Окрім того, добилися вимушені переселенці і проведення медогляду для мешканців містечка, каже Ігор Арабов.
Зараз це питання вже на вирішальній стадії, але я так думаю, що воно буде вирішено найближчим часом і до нас завітають медики, за що їм велика подяка. І щоб оглянути наших мешканців на предмет різних хворіб вікових та, може, якісь хронічних. Будуть, ми сподіваємося, що приїде флюорографічна лабораторія, тестування буде проведено або вакцинація.
Таким чином, об'єднавшись у громадську організацію, внутрішньо переміщені особи намагаються всі сили спрямувати на вирішення нагальних питань та покращення життя у цьому тимчасовому прихистку, розповідає ще один активіст містечка Гіві Баркая.
Восемь модульних будиночків. Ми писали письма і е, послам Німеччини, Євросоюзу, що приїхали, доробляли, е, тому що дуже багато протікало, дуже багато були такі недоліки.
Ми писали листи послам Німеччини і Євросоюзу, щоб вони приїхали і доробляли, тому що дуже багато протікало, дуже багато було недоліків.
І після нашого письма це було зроблено.
І після нашого листа все було зроблено.
Мало того, приїхав представник німецької сторони, який лично пригласив нас е, е, на, на зустріч, і ми з ним розмовляли, ми казали свої, то, що нас стосується, ці недоліки показали.
Мало того, приїхав представник німецької сторони, який особисто запросив нас на зустріч. Ми з ним розмовляли, казали про те, що нас стосується, недоліки показали.
І зараз ще повинні приїхати, тому що є кімната, де більше року вони роблять і до сих пор нічого не Відремонтовано.
Зараз ще мають приїхати, бо є кімната, де більше року вони роблять і досі нічого не відремонтовано.
Здесь сімейний і
Окрім того, Гіві Баркая також зустрівся з представниками міської влади для вирішення інших поточних питань, зокрема щодо роботи двірників. У результаті на ці посади запропонували самих переселенців, які тут мешкають. Зі своїх наразі планують призначити і охоронця містечка.
Пару раз були такі, що включилась пожарна сигналізація, ні в кого не було відкриті двері.
Кілька разів були ситуації, коли ввімкнулась пожежна сигналізація і ні у кого не були відкриті двері.
І всю ніч люди не спали в комнаті, тому що вона всю ночь звенела.
Всю ніч люди не спали у кімнаті, тому що воно дзвеніло. Кімната закрита.
Кімната закрита, я розумію, вона працює положений час, а якщо були б мешканці, то хтось здесь відкрив, виключив і так далі.
Я розумію, вона працює відведений час. А якби були мешканці, то можна було б відкрити, вимкнути і так далі.
Звісно, багато проблем вигулькує під час експлуатації модульних будиночків.
Если пройтись по модулям, зайти в, в комнатах, вы поднимаете матрас, оно все в плесени.
Якщо пройти по модулях, зайти у кімнати, ви підіймаєте матрас, воно усе у цвілі, майже у всіх модулях.
Почти во всех модулях. И под кроватями везде плесень є.
Під ліжками всюди є цвіль.
Если, коли виключають світ, дуже-дуже швидко все остиває.
Коли вимикають світло, дуже-дуже швидко все вихолоджується, а влітку тридцять п'ять тридцять шість градусів в день, туди зайти неможливо.
А летом я хочу вам казати, що тридцять пять градусов там зайти невозможно. А там в модулях живут люди.
А у модулях живуть люди. І є люди онкохворі, з серцево-судинними захворюваннями, всі, кому сімдесят плюс.
То, що хворі, у нас є люди онкохворі, сердечники і так далі. Там всі, кому сімдесят плюс.
Якісь неполадки бувають, там десь протікає у когось щось, у когось там щось не працює. Це таке, що ми вирішуємо, пишемо листи, тобто модульне містечко на гарантії зараз два роки. Ще два роки немає, так що ми звертаємося до фірми, яка будувала, з листами офіційними, все, з підтверджуючими фактами, тобто фото, відео направляємо, лист, і вони приїжджають.
Світлана Нефьодова з Красногорівки – мешканка модульного містечка. Четверо її синів – українські захисники, які наразі отримали важкі поранення. Зокрема, Данило два місяці тому втратив ногу під час бою з російськими окупантами. І ось вже місяць, як воїн також мешкає у тимчасовому містечку.
Немає місця для проживання, тобто воно не дуже облаштовано, якби для особисто для таких людей. Є ось у нас один туалет, там є поручні, а так, ну, важко.
А ще Світлана Нефьодова виховує п'ятеро дітей своєї померлої доньки. Тож у двох кімнатах зараз оселилися дев'ять людей, поранені сини, а також онуки пані Світлани.
Місця дуже мало, дуже. двадцять сім квадратів на дев'ять чоловік. А, то я хотіла б звернутися, якщо можна, про допомогу по житлу. А, я запитувала і за будинок, щоб великий будинок, щоб хватило на всіх, тому що хлопці всі контужені, всі ранені, їм, у, у них контузії сильні, їм треба окремі ті кімнати. Воно буває у них і взриви таке, ото, буває ночі проснеться, бігає, він воює, а діти малі, вони не поймуть, що ночі кричить, він тікайте.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.